Так, якраз випала нагода. Зараз буду переставляти е, диски. Е, тут стоять кукурудзяні. А я буду ставити е, на, с- на соняшник. Три от е, міль- товщина чи цей чотирнадцять отворів і на три міліметра отвір. І нагода по доопрацюванню ворушілки. Значить, так, зараз я вам порозкручував уже все. Бистренько тут ще соняш, чи цей ку- е, гарбуз залишився. Тут гарбузи турка сіяв. Так, ось як бачимо, прокладка. Вже, звісно, трохи смеркає. Так. Прокладка. Е, Гарбузи я сіяв е, з кукурузяним диском висівним. Начебто п'ять з половиною чи п'ять міліметрів отвір на чотирнадцять отворів. Ось такі мої доопрацювання. Ось ворушилка замість е, її рідної. Потім е, отака пружинка. Ось о пружинка. Там у її е, зараз виберемо. Це графітним порошком пересипаний, ну, доволі класно. Диски слизькі, прокладка також слизька. І, ну, дійдемо до того. Так, зараз я покажу. Е, <clears throat> Тут стоїть, е, отакі стоять шайби регулювачні. І ставиться е, отака рідна його ворушілка. Так, вона туди запихається, регулюється шайбами. Ем, прижим диска до прокладки. Ну, то можна пере, перебрати цими оцими шайбочками.
Оцими шайбочками перебрати, пере, пережмеш диска, що не можна прокрутити, то не, не добереш ними, ну, е, получається, диск не, не, повло- ну, не плотно прилягає до е, прокладки. Значить, побачив я там в Ютубі, це, звісно, не моя ідея. Людина доробила, е, получається, з- ворушілку. Цю викинув. Ну, вона, вона ну, нічого не дає абсолютно. Вона не колотить, особливо пробував на гарбузах. Ну, взагалі вона не цей. <clears throat> Бачите, тут, виходить, вусики оці на рівні, ось о, на рівні з, е, з цим е, буртом. А колотить вона, виходить, ну, по ідеї, вона должна оцим ось колотити і, і все. Ну, коротше, гівно з гівна. Значить, що, що людина підсказала? Отака ось пружинка. Це з е, головки М Т десять. Це вона, я її ось обрізав, лишив тут чотири витка. Получається, я її сюди поставив. Все, вона під, ну, е, визначив, скільки мені, яка довжина потрібна. Потім в мене були старі диски. Ну, там негодні такі, ржаві. Е, Изначально я робив без пружинки. Вирізав отакий ось диск. Ну, ось аналогічно. Отакий. Ось, бачите, вирізав такий полуметелика. Ну, правда, не наварював спочатку ці вусика. Просто, просто був сам метелик. Без оцеї пружинки. Там із втулочкою, коротше. Ну, не то пальто зовсім. Потім поставив метелика. Оцього обрізав. Е, ось тут є такий буртик. Обрізав оцього буртика і було, е, стояла оця, е, получається, ворушилка отакого ось, ось тут того. Да. А, а потім ставилася ось ця. Отак.
Ну, хочу, що, що воно виходить, дві ворушилки, ем, тут менша камера і воно, ну, все одно воно не так, як треба було. Воно ворушило хорошо, але ж сам прижим потім диска до прокладки, ну, було важко відрегулювати. Так як у мене е, саморобний ежектор, що, ну, вакуум там приблизно не супер-пупер такий, що аж притягує і. Тому бачив ще в одного блогера, тільки в нього отакий диск, ну, обрізаний, припустимо, під отвори, і приварені отакі чотири пупсика навхрест. Я, щоб у мене вже дисків не було, щоб, ну, ці не викидати, так скажемо, у мене три штуки їх. Приварив сюди ось так пупсика одного і отак ось у другого. І спочатку я зараз покажу тут на середній банці, я їх зробив трішки більшими, але як показало, що травмувало зерно. На зернятах я пробував, то нічого не було. А на цьому, на гарбузові, воно, як бачите, ну ж насіння здорове, то його переломувало. І на кукурузі. Ну, сильно було кришило, ламало. Тож я обрізав, ну, лишив, я не знаю, тут може по, по пів сантиметра горбики. Все прекрасно, воно ворушить. І ось з оцею пружиною, виходить, диск постійно в одному прижимі до прокладки. Він собі е, грає на цьому. Ось так ставиться ворушилка, прижимається вона диском туди, і все. І доволі, ну, доволі я вам скажу, що дуже чудово. О. Постійний прижим диска до прокладки. О, ось так стоїть диск. Він туди воно втоплюється, що не потрібно шукати ці шайби регулювачні. І, і, все, і все чудово. Надівається прокладка, постійний прижим прокладки, постійний вакуум, навіть при малому, е, малому вакуумі, ну, хорошо при, при, присмоктується зерно, особливо, е, особливо кукурудза. Ну, мене що цікавить, це так кукурудза і
Часник, рядочок.
і, і, і гарбузи. Тож, хто, ну, на мою думку, то бажано заморочитися з цими висівними, поки дійдеш до толку. Зараз я покажу, що на, <clears throat> на середній. Я її вже розкрутив. Ось, бачите, стоїть метелик. Так само пружинка. І все. Ой, <clears throat> ось такі мене. Якщо порівняти, порівняти ці вусика з оцими, то бачите, вони наполовину вищі, як е, наполовину вищі, як оці. То з оцими з- з оцими ось вусиками то тра- травмувало зерно. Спиляв, все, проблема вирішена. Ну що, ставлю диски і будемо пробувати сіяти соняшник.